І всім привіт, з вами я Дамір, ви на каналі Лего Українське. Сьогодні в мене на обзорі від Сулбан Абрамс М один. Дякую Америці, вон, е, вже це е, в Абрамс вже стоять на, а, на озброєнні України і вже воюють під Бахмутом. Е, п- були передані перші Абрамси, і вони вже е, під Бахмутом воюють, е, знищують орків. І м, от Лего модель від Сулбан. Сьогодні ми побачимо її обзор. Дуже хороша, я вам скажу чесно, в- дуже хороший, советую вам купити Абрамс від Сулбан і Мі двадцять чотири, ну, багато чого. Бо в, ни, в нього е, він дуже деталізований, во-первых. Вот. І є геть подвески, то есть можна таку його. І подвеска буде работати. Башня, звісно, мінус, що башня не зможе, чи це я неправильно показав. Вот, бачите, якщо, як тільки башня повертається, е, вона тр- на, на трохи більше поворота, то вона зразу злітає. Вот як. Вот, ем, вот я сейчас сним, сняв для вас башню. Дуло піднімається, опускається. Є кулемет. Кулемет, який управляється. Вибачте. Вот, і він тако розбирається. Е, в мо- е, посадкових місць три, то есть одні отут от, е, солдат сидить, це люк, я так поняв, для наводчика, і отут збоку два люки. Вот, е, тут все як треба, квадратики ці, як е, в, на Абрамсі. Ви, ви якщо бачили, то на Абрамсах за чимось е, малюють такі квадратики. Ладно, відставляємо башню. А, є димова, е, димові шашки з одної і з другої сторони. Є такі прила спеціальні. Переходимо ми до нижньої частини, а потім я з'єднаю і покажу. Вони їздять все. Вот. Так він знизу виглядить. Мінус Абрамса цього. От один єдине, що оці щелі. От бачите, щелі просто. Ну, нічого, зато вони можуть тако відкриватись. І якщо у вас злетіла гусениця, ви можете відкрити, зняти бок, зняти оцю панель і встановити її заново. І, в принципі, типу, оце, оця штучка це для наблюдення механіка-водителя. А так всередині взагалі нічого немає, а там всередині вже подвеска йде. І низ. Зараз я призупиню, щоб вам пока зібрати його. Вот я його вже зібрав, бачите.
Спереді дві фари, ззаді фари є. Ну, для мотора бампери, е, тут ззаді такі решеточки. Е, І до, збоку він так з одного боку виглядить. А, кстати, повішав прапор Є С. Ну, це, мабуть, не Е С, я не знаю. Вот, бачите, збоку. Сюди можна якусь лопату чи ще щось прикріпити. Він дуже погано їздить е, в мене. Я не знаю чому, напевно, бо дуже я сильно натягнув. А ну, подождіть, мен- минутка внимания, бо у мене отут м, цей скачить, скакнув е, гусениця. Зараз по... зупиню і вам далі покажу. Мені ще скоро обіцяли подарити Т шістдесят чотири. Ну, поки в мене тільки на, на, в моєму гаражі стоїть тільки абрамс М один. М, На ньому поміщається е, від десяти до вісімнадцяти солдатів. десять це саме менше, вісімнадцять це більше. І ще можна більше напхати. Тобто, це виходить, що вони отут будуть сидіти, можна, будуть, будуть отут сидіти о, біля дула, і будуть на башні сидіти. І, вс- І, а так, я не бачу в ньому взагалі мінусів. Він дуже класний, дуже деталізований. Геть камера є ось до. Якщо механік-водитель залазить, от люк закривається. Ну, я не до повного його закриваю, бо його потім дуже сложно відкрити. То можна дивитись через камеру. Отак е, тут дуло піднімається, опускається. Я, е, вот так дуло такого. Вот люк відкривається. Під люком отут. Оба. Вот, е, тут дирка, тут ще гранату якусь. А, плюс іде ще два чоловічка. Йде граната, там і всякі такі ще припаси, типа мачете там, така всяка. Ладно, всім пока-пока!